Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по вашим проханням сьогодні у нас на огляді акумуляторна міні-ланцюгова пила від торгової марки Дніпро М. Відразу перепрошую, що затримав трішки з тим оглядом. Давно просили, знаю, давно писали, ну в мене ніяк руки не дійшли. Сьогодні в нас разом з асистентом дійдуть до цієї пилки руки і будемо тестувати. Правда?
Будемо.
Пробіжимося швидко по характеристикам. Оберти ця пилка має три тисячі сімсот обертів у хвилину, швидкість ланцюга шість і сім метрів у секунду, довжина пильної гарнітури сто п'ятдесят вісім і п'ять міліметрів. Давайте зробимо розпаковку мінімальну. Дуже людям подобається розпаковка. Асистенту подобається розпаковка?
Звичайно, як і всім.
Ось в такому кейсі поставляється пилка. Багато людей пише, що ж це за кейс, що ж це за недосумка. Друзі, все просто. Дніпро М дивиться в сторону Штіля, і я вам відповім, що Штіля в міні-пилках точно такий самий кейс. Це, по-перше, дуже зручно. По-друге, коли ви відкриваєте, ви ніколи не пораните руки об ланцюг. Ось так все відкривається і ось так все як на долоні. Як бачите, є баночка для масльонки, є додаткове місце ще для акумуляторних батарей, тут і тут також є для батарей, і безпосередньо сама пилка нормально, надійно зафіксована. Покажу, як виглядає сама пилка. Ручка йде безпосередньо прогумована повністю, гума не сира. Ручка, як бачите, має ергономічну форму, плюс безпосередньо прогумована сама клавіша увімкнення, є захист від випадкового включення, також є, як бачите, захист додаткової руки. Двигун розташований вертикально, як також бачите, є верхній захист шини, є повноцінний чохол. Ось так виглядає шина і ланцюг. Як бачите, є безключова натяжка ланцюга і безключова фіксація ланцюга. Ніякої ємності і бака немає для змащування ланцюга. І відразу вам скажу, що такі маленькі шини, вони не потребують такої частої змазки. Тобто ви налили сюди мастила, пару крапель капнули і працюєте. Тобто навіть штіль в такій самій пилі також немає змащення. Також в комплекті йде ось така баночка для мастила. Забув показати, що є індикатор заряду батареї. Давайте зараз глянемо, як фіксується безпосередньо шина. Розборку, як завжди, по традиції зробимо після тесту. Так, відразу скажу, що шина фіксується на металевий гвинт, на металеву шпильку. Шпилька в народі називається не потеряшка, тобто тут стоїть стопорне кільце, вона вам не загубиться, і шпилька йде калина, привідна зірочка. Намальовано дотошно, як встановлювати ланцюг, бо бувають різні випадки, люди неправильно встановлюють ланцюг. Ну, тут все зроблено, як на мене, якісно. Я дуже багато тестував таких пилок. І відразу кажу, ще не тестувавши, відразу кажу, що вона зроблена найякісніше. Як на мене, вона зроблена найякісніше. Е, нема ніяких заусенців по корпусу, тобто лиття все рівненьке і придертись тут реально немає до чого. Друзі, продемонструю, як натягується ланцюг. По-перше, треба відпустити прижимну ось цю гайку і тоді натягуєте. Дуже читав багато коментарів, що люди пишуть, що клине, не натягується. Як бачите, все нормально натягується, тобто все нормально стає, нічого ніде не клине, без проблем натяжка йде і натяжка нормально натягує шину. Ось натягнули і тоді фіксуєте ось цією прижимною гайкою. Все, є нормальна натяжка. Я не знаю, чому люди так пишуть, можливо, не попускають цю гайку. Ну, ми ще це в процесі роботи все побачимо. Тобто по максимальному натягнув, більше натягувати не треба, тому що коли ви ще притискаєте цією гайкою, воно ще дозатягується. Бачите, оце є максимальна натяжка. Під час роботи вона ще трішки потягнеться нам. Так, друзі, тестувати я сьогодні буду на двох акумуляторних батареях. Це є батарея чотири ампер годин. Батареєю вже два роки користуюсь, постійно вмикаю ліхтарик. І батарея два ампер годин. Також батареєю вже два роки користуюсь. Батареї не супер свіжі, ну але ми побачимо, що вона може, і людям буде зрозуміло цей результат. Так, давайте залью мастила. Відразу що хотів сказати, рекомендую використовувати тільки масло для змазки ланцюга, тому що це масло має самі кращі властивості для змащування. Зараз поясню, чому так важливо брати іменно масло для змазки ланцюга. Бо є люди, які льють переробку, відразу говорю, що переробка не має тих змащувальних властивостей. Тобто, чим краще у вас буде змащуватися шина, тим довше буде служити ланцюг, тим менше нагрузка буде йти відповідно на зірочку, відповідно на редуктор, відповідно на двигун і відповідно на батарею. Тобто, чим краще змазується, тим довше служить все. Ось такий ланцюжок виходить. До речі, скажу, що баночка також іде якісна. Як бачите, відкручується носик, по пару крапель дали, помазали. Тобто я ще її не змащував, то я ось так трішки пройдуся по колу. Так, давайте послухаємо, як вона працює, але перед тим, як її включити, обов'язково треба нажати захист, і він мусить бути. Деякі там люди розказують, що захист мішає, вони його там підклинюють. Не можна захист підклинювати. От ви зараз зображаєте все, що вам акуратно треба брати, а буває, ви захист з чимось тут заклинили і випадково берете, і вона вже вімкнулася, там до ноги доторкнулася, чи ще, не дай Бог, кудись. Обов'язково захист має бути, тому що ви берете пилку, вона лежить, хочете перенести, а захист ви заклинили і раз, і вона вімкнулася. Захист обов'язково має бути. Ось так вона тихенько працює, без лишніх всяких шумів. Індикатор також показує повний заряд. Ось у нас тут в садку грушка від вітру поламалася. І ми будемо її зараз різати, пиляти. Побачимо, наскільки хватить акумуляторних батарей. Так, друзі, давайте почнемо з чогось маленького. Асистент перша в руки взяла пилку, тому що каже, хоче перша спробувати. Діаметр приблизно сорок чотири міліметри. Окуляри присутні.
Присутні.
Оце давай. Тобто на сюди, да, да, можна давити на двигун, та, якщо можна двома.
Тут? Ну, я спробую.
Давай попробуємо е, ось це та, зрізати.
Ось оцю. Ну, вона широчезна.
Е, давай, напевно, ось тут во попробуємо. Я зараз замірюю діаметр.
Угу.
Так. Скільки там показує? сто п'ятнадцять, практично сто п'ятнадцять. Так, зараз асистент спробує. Враховуючи це, що це ще сухе дерево, по мокрому воно ще легше буде працювати. Так. Е, тепер ці попробуй. Маленькі відрізай. Угу.
Маленький вона не відчуває.
Дивись, ось це я тобі буду показувати.
Добре.
Так, зараз можу закусити, я піднімлю. О, да, давай. Закусило трішки, але загалом нормально. Як тобі?
Класно, вона не відчуває її. І вона не є важка, тобто нею легко працювати, класно, кайфово.
Е, попередньо, що ти тестувала, ми тестували якісь з тобою такі дешеві, дешманські, китайські.
Ой, ну це вже було давно.
Давно, не пам'ятаєш?
<laughs> Я вже не пам'ятаю по відчуттях.
Е, не пам'ятаєш.
М-м.
Угу. Е, давай тепер змастимо трошки. Так, направляй вверх, вниз, вверх, вниз. Просто назад веди по колу так, да, да, туди, да, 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 да. Як? Як, як?
Офігенно.
Класно.
Угу.
Приклади шину до дерева. Ми покажемо, що це навіть більше, чим на всю шину йде. Ось, будь ласка, видно, бо я ногою підтримую. Більше, ніж на всю шину. Суха грушка і навантаження не відчуває.
Угу.
Так, друзі, чотирнадцята година вісімнадцять хвилин. Перевіряємо спочатку, наскільки хватить акумуляторної батареї два ампер годин. Масльонка в кармані, на всяк випадок. Як ви бачите, друзі, грушка така порядна, що її бензопилою треба розробляти, а я працюю акумуляторною.
Змазав, зараз трішки ланцюжок підтягну, вже трішки розтягнувся, тому що новий, новим ланцюгам всім властиво розтягуватися. Нормально підтягується. Отвічаю, класно все підтягується, затискається. Ну, ніяких проблем немає. Так, пішла в захист перший раз. Зараз попробую перезавантажити. Ні-ні-ні. Не працює, індикатор мигає. Тобто двохамперна батарея пішла в захист, не вмикається. Можливо, вже і сіла. Яка година? Так, година у нас чотирнадцята година тридцять хвилин. Я вважаю, що для акумуляторної батареї два ампер годин це є хороший показник. Практично пів грушки порізали. Так, зараз встановлю батарею чотири ампер годин. Ну що ж, друзі, як бачите, чотирьохамперна батарея реально рішає. Як бачите, досить багато вийшло прибрати поломаної грушки. Ось яка гора всього того, що я попиляв. Батарея ще працює, і давайте я ще її дотестую на цих зрізах, тому що цікаво, скільки, який її ресурс.
You got me feeling like a firebolt, high in the sky, looking like a thunderstorm. Oh, here we go, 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 go. You're easy to remember, so hard to forget. Baby, it's a cowboy strut.
Так, пішла в захист. Як бачите, зробив ще сімнадцять різів, але відразу скажу, різи були більші навіть, ніж на товщину пилки. Тобто грушка, грушку різати важко, грушка суха. І як бачите, яка продуктивність. Тобто на чотирьохамперній батареї реально продуктивність краща. Тобто, якщо хтось хоче купувати, то краще купувати з батареї чотири ампер годин або брати Дві батареї два ампер годин. Так, друзі, пройшло п'ять хвилин. Давайте попробуємо, чи буде працювати. Ну, трошки ожило. Але тут вже показує одне ділення, коли працюю на індикаторі заряду.
Go, go, go. Rose bed, fancy hotels, girl, you know. Baby.
Так, все, зробивши тринадцять різів, пилка знов пішла в захист. Індикатор мигає зеленим, показує, що сіла батарея, більше її мучити не буду. Ну, ось такий результат. Друзі, як на мене, досить хороший результат, тому що самі бачите, з яким деревом справляється, скільки багато я порізав, і це всього лиш навсього я стратив батареї два ампер годин і чотири ампер годин, але реально роботи переробив дуже багато, і причому різав таке дерево, яке більше за шину, тобто пилка не призначена для таких умов, а я її тестував. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Ну що ж, друзі, втамували подих і дивимося, що там усередині. Що ж від нас скриває Дніпро М? Обана. Так, відразу хочу сказати, що після такого тесту абсолютно тирси тут немає десь. Мінімум-мінімум. Ну, враховуючи те, що буває після тесту з електропилами, то тут можна сказати, що немає взагалі тирси. Що ми тут бачимо? Бачимо контакти, які йдуть до акумуляторної батареї. Відразу покажу, що контакти в термоусадці. Також бачимо мікрік. Контакти, які до мікрика, також термоусадці. Друзі, відразу хочу сказати, що мікрик іде з запасом на тридцять шість вольт і на двадцять п'ять ампер. Так, добираюсь до зірочки. Хочу сказати, що дуже добре, що перед зірочкою стоїть ось така шайба. Ця шайба запобігає, щоб злітав ланцюг. Є. Достав. Так, покажу, як виглядає шестерня. Ну, конічна пара виглядає дуже схоже, як від болгарки. Підшипник тут стоїть пилозахищений під номером шість тисяч і від торгової марки ікс у бі. Такої торгової марки я ще не чув. Далі покажу, як виглядає ванна для змазки. Тобто змазка звідси нікуди не витікає. Ось, будь ласка, покажу другу частину. Тобто все буде триматися в тій ванні, по корпусу її не буде розбризгувати. Добираюсь до двигуна, як бачите, хочу показати, що дуже добре, що стоїть феритове кільце. І сам по собі двигун ер ес сімсот сімдесят п'ять. Ну що тут сказати, друзі? Як бачите, все просто надійно, претензій тут взагалі немає. Пилка ця відпрацювала на п'ять з плюсом. Чому на п'ять з плюсом, зараз поясню. По-перше, в неї щітковий двигун. Як для щіткового двигуна, то в неї нормальна продуктивність. Плюс це, що я робив, вона не розрахована взагалі на то. А хто мене давно дивиться, той знає, що в мене завжди тести по максималках. От я завжди максимально тестую, щоб перевірити, а вдруг щось станеться, а вдруг згорить, а вдруг злижиться редуктор. Тобто Як ви побачили, зі своїми завданнями вона реально справляється на п'ять з плюсом. Єдине, що я тут рекомендую, це працювати з акумуляторними батареями чотири ампер годин. І ще хотів сказати, що ось цей ланцюг без проблем, без проблем влізе в будь-який станок, тому що знаю майстрів, які точать ось такі ланцюжки, і проблем з тим немає. Ну і мені не соромно рекомендувати цю пилку для домашнього господарства, тому що зі своїми завданнями вона реально справляється. Та без шляпа.